Чекулашка.
Буде насичений день. Сьогодні буде підготовка до свята. Але спочатку корисний сніданок. Раз, два, три, раз, два, три. Чистим зубки ми. Кожен зубчик чистим знизу до гори. Олесь, Мілана, Кирило, я вже звільнилась. Ну що, будемо готуватись до свята. Попередьте батьків, що будете у мене. А це головний герой Halloween. Кожен гарбуз особливий, як і ти. Спочатку я виріжу цей гарбуз, а потім розфарбуємо маленькі. Кожен гарбуз має свою посмішку. Давайте допоможемо їй засвітитись для всіх і подарувати добро.
Лео, а навіщо свічка?
Такий гарбуз називають ліхтар Джека. І за повір'ям він відлякує злих духів. Зараз принесу гарбузи для вас. Додайте і ви гарбузикам посмішки. Коли робиш із любов'ю, навіть гарбуз світиться щастям, а його світло нагадує нам про тих, кого вже немає поруч. Вони живуть у нашій пам'яті і в серці. Ну що ж, складемо гарбузи і прикрасимо подвір'я.
Оце батьки здивуються.
Точно.
Головне встигнути прикрасити все до темряви. Здається, все вийшло.
Дякуємо, що допомогла нам.
А як інакше? Ми ж одна команда. Запам'ятай, ніколи не заходь сам або сама до чужих та малознайомих людей. Завжди говори батькам, де ти, з ким і куди ідеш. Впевнись у своїй безпеці і пам'ятай про правила трусиків. Бережи себе.
Чекулашка.